Вимагаю арешта мера Васильківа, Василькова Київської області Наталії, як її? Баласинович. Лайфхак. Якщо нас, активістів, судять, арештовують на три години за те, що ми в інтернеті кажемо матюк, то чому таким посадовцям можна матюкатися? У мене питання. Мене судять за матюк, мене затримувало дванадцять, більше дванадцяти поліцейських з автоматами і шість тихарей чи п'ять в формі. То чому мерам, чиновникам це можна? Тому я вимагаю арешта на три години і судити чиновників, які матюкаються в інтернеті. Дивіться відео.
Олег, забери у этой пизды телефон. Ну она снимает, забери его нахуй. Ты нахуй.
Цікаво, Олег, Олег забрав у цієї пізди телефон, як думаєте? Дивіться далі.
Ты нахуй, ты кто такая? Что ты будешь тут рассказывать? Уродка, похудей сначала.
Цікаво, а вона похуділа чи похуділа?
Щоб у тебе черви з'їли, тварину, поняла? Щоб тебе, суку, з'їли черви. Я тебе так прокляну і тобі такого не роблю.
<laughs> Вовчику, дякую за таке гарне відео.